Доброго дня, шановні друзі. Ми дякуємо, що ви приймаєте участь в нашій спільній прес-конференції. Ми спробуємо дуже коротко проінформувати вас про ті події інтеграції в політичному середовищі, які зараз відбуваються. І в першу честь, в першу чергу ми маємо вас проінформувати про те, що наші дві політичні сили, партія «Реформи і порядок» і партія «Батьківщина», які мають величезний досвід спільної роботи і в опозиції, і при владі. Ми завжди працювали пліч-опліч. Ми пройшли важкий, довгий шлях. Нам не соромно за наші спільні дії. Ми можемо прозвітувати про кожний наш крок. І те, що ми зараз разом з колегами з партії «Реформи і порядок» підписали спільну заяву, це є реальним таким етапним рішенням нашої співпраці. Зокрема, в нашій спільній заяві йдеться про намір об'єднати свої зусилля на основі спільної політичної платформи, сформувати єдиний виборчий список на виборах до Верховної Ради в дві тисячі дванадцятому році та розпочати, негайно розпочати об'єднання наших партій у одну політичну силу на базі партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Процес нашого єднання розпочався. Рішення політичних керівників буде, я сподіваюся, затверджено партійними вищими органами наших партій. І інтеграція буде відбуватись не тільки на центральному рівні, не тільки в межах формування єдиного списку, але ж і на регіональному рівні, починаючи від обласних, районних, міських і заканчуючи сільськими партійними організаціями. Будь ласка, Сергій Васильович.
Я можу єдине сказати, що перша досить суттєва перевірка, яка була в умовах опозиції, причому тієї жорсткої опозиції, в якій ми зараз спільно працюємо, це фактично була перевірка під час місцевих виборів. І треба сказати, що ми цю перевірку пройшли достойно. Фактично єдині списки, які були затверджені обласними конференціями, відповідно міськими, районними, тих людей, які представляли спільно безпосередньо «Батьківщину» і партію «Реформи і порядок». Сьогодні вони спільно працюють у фракціях, в обласних радах, міських, районних радах. Якщо до цього ще додати велику армію тих, хто пройшов за мажоритарними округами, це є найкращий приклад того, як ми почали цю співпрацю ще майже півтора роки назад, безпосередньо, якщо вести мову про вибори місцеві.
Зараз в умовах інтеграції, яка відбувається і в рамках Комітету опору диктатурі, де ви знаєте, що і партія «Реформи і порядок», і «Батьківщина» є активними учасниками, фактично відбувається процес консолідації єдиного великого потужного списку, перш за все, на мажоритарних округах, з подальшим, я переконаний, розвитком цієї події в рамках вже наступних виборів, в роботі вже в наступній Верховній Раді, в рамках єдиної більшості, яку, я переконаний, ми сформуємо за результатами виборів жовтня дві тисячі дванадцятого року. Крім того, ми маємо досить великий досвід співпраці в рамках попередніх президентських кампаній. І я думаю, що все це дає підстави стверджувати, що той процес, який так довго очікували в середовищі демократичних патріотичних сил, який започаткований був і об'єднанням партії «Батьківщина» з народною самообороною, і створенням єдиного списку і подальшою інтеграцією і об'єднанням наших двох політичних сил, це не завершено. Я просто переконаний, що цей виборчий процес і майбутнє України нас підштовхує до одного. Тільки разом і спільно ми зможемо формувати більшість, формувати нову владу і відсторонювати цей режим Януковича від влади в законний конституційний спосіб. Дякую.
Я єдине хочу додати, що це якраз оці дії і є е, наша відповідь на звернення лідера партії «Батьківщина», лідера опозиції Юлії Тимошенко щодо об'єднання всіх опозиційних сил. Тобто ми конкретними такими кроками демонструємо той шлях, по якому, я вважаю, повинні пройти більшість опозиційних партій. Будь ласка, які питання, друзі?
Будь ласка, ваші запитання, прошу.
Телеканал «Украина». Вы чуть больше месяца назад собирали как раз журналистов после заседания комитета опору диктатуре, и вы э, представляли и говорили, что будут скоро-скоро общие списки и объединения, и все. Вот сейчас пока мы видим, народная самооборона вливается и э, партия «Реформы и порядок». Как вот, ну то есть, сколько времени еще может затянуться, продолжаться, да, процесс объединения, и вообще, ну, каковы шансы на то, что у нас будет единая оппозиция, почему ее нет до сих пор?
Шановні друзі, ну, по-перше, я не можу сказати, що у нас відсутня єдина опозиція. Комітет опору диктатури, який був створений в день, коли чинна влада незаконно арештувала Юлію Тимошенко, він продовжує свою роботу. Більше того, інтеграція в межах комітету опору, вона посилюється. І є конкретні вже досягнення і конкретні рішення, які затверджені комітетом. Зокрема, це спільна робота на мажоритарних округах, висування спільних мажоритарних кандидатів. Це питання жорсткої координації дій в виборчих комісіях, це принципово для збереження об'єктивних результатів виборів, боротьби з фальсифікацією. Це також питання поєднання політичних позицій і платформ на цих виборах. В той же час, коли говорити про об'єднання в межах однієї політичної сили, І формування єдиного списку. Ну, розумієте, це не можна робити штучним або таким адміністративним шляхом. Це повинно, це надто серйозні кроки. Це кроки не одного дня, і це повинно відбуватись шляхом, який виключає силу, який виключає там якісь, знаєте, ультиматуми тощо. Тому цей процес іде, і координація позицій, і єдина позиція сьогодні в Україні існує. Більше того, ми вас запрошуємо і сподіваємось, ви нам допоможете, продемонструвавши вашим телеглядачам, радіослухачам, тим, хто буде читати ваші матеріали в пресі. Ми звертаємось до всіх громадян, запрошуємо прийти двадцять другого січня на День Соборності України, День Злуки, на Софіївський майдан, історичний майдан, де саме ці історичні документи були свого часу проголошені. І там якраз Комітет опору диктатури, об'єднана позиція, буде проводити мітинг, спільний мітинг, де якраз позиції щодо єднання опозиційних сил будуть чітко, твердо проголошені.
А можно уточняющий вопрос?
Я, я єдине додам, можливо, це буде відповідь на ваше запитання. Ви знаєте, нинішній виборчий закон, бо ми мусимо і діяти в рамках виборчого закону, з одного боку ніби дає можливості для об'єднання, ліквідувавши блоки, але з іншого боку, чесні і прозорі вибори залежать не лише від того, які будуть списки кандидатів в депутати, а й від того, як будуть сформовані дільничні і окружні виборчі комісії. Цей закон дає право формувати дільничні виборчі комісії окружні, спостерігачів всім партіям, зареєстрованим в Україні. Але п'ять політичних сил мають пріоритет при цьому формуванні, тому для нас, без сумніву, можливість прийняти участь і в жеребкуванні під час формування дільничних окружних виборчих комісій не тільки нам, але й всім партіям, десяти партіям, які приймають участь в рамках Комітету опору диктатури, це свого роду є і захист результатів виборів. Саме тому я переконаний, що це лише стартовий етап. Далі процес інтеграції і об'єднання в єдину політичну силу буде відбуватися після завершення політичних серйозних перегонів, якими є вибори жовтня дві тисячі дванадцятого року.
Ну, у нас э, собирается еще одна оппозиция Кличко-Гриценко, которые собираются объединяться. Они вот вы их рассматриваете как конкурентов. У нас будет две оппозиции.
Ви знаєте, я щойно закінчив переговори за дорученням Комітету опору диктатури з представниками партії «Удар». Я маю на увазі представниками тієї партії, яку очолює Віталій Кличко. На мій погляд, наші переговори – це вже не перший етап, завершились наступним. Ми запропонували єдиний документ, який планується на двадцять друге січня, щоб цей документ був підписаний в тому числі і представниками їх політичної сили.
Друге, ми запропонували прийняти активну участь по всіх чотирьох напрямках, які передбачає цей документ. Це спільний виборчий список по мажоритарних округах, це формування єдиних дільничних виборчих комісій і спостерігачів на виборах, це питання спільної платформи, тобто поєднання всіх дійсно зусиль в рамках єдиної політичної платформи. І, без сумніву, це питання взаємопідтримки і в ніякому разі не поборення, в разі, якщо буде не один єдиний список, а декілька політичних списків, я маю на увазі партійний список. Фактично ми отримали, якщо мовою дипломатичною вести, парафування, тобто згоду. Тепер ми сподіваємося, що цей процес дозволить дуже швидко це пройти, в якій це вже формі буде. Це питання фактично, відповідь на яке ви отримаєте буквально в найближчі пару тижнів. Але те, що ніякого протиріччя, ніяких розбіжностей між опозицією не існує, це зайве підтвердження того, що і безпосередньо партія «Удар» активно долучається і до підготовки акції двадцять другого січня, і до проголошення тих документів, і підготовки тих документів, які ми на сьогоднішній день готові вже оприлюднити, але я думаю, що це буде коректно зробити саме двадцять другого числа в День Злуки.
Ви знаєте, я буквально декілька слів додам, що об'єднана опозиція дуже нервує, безумовно, чинну владу, адміністрацію президента, інші структури, які займаються, зокрема, політичним переслідуванням, політичним терором. В той же час технологи на Банковій відпрацьовують технологію треті, так званих третіх сил, які за їхньою формулою будуть говорити, що вони і не влада, і не опозиція, тощо, от вони симпатичні, вони гарні, тощо. Тому, тому дуже важливо сьогодні чітко всім, хто готовий протистояти цій владі, цьому кримінальному режиму, об'єднатись і не ховатись від своєї позиції, від своєї відповідальності. Об'єднатись як опозиція. Не буде ніяких третіх сил. Буде опозиція і буде влада. І всі інші мімікрії під треті, четверті, п'яті сили, якісь незалежні кандидати, все це є варіанти спроби влади, яка втрачає довіру людей, протягнути свої політичні сили, своїх кандидатів, отак ховаючись під якісь нейтральні сили. Тому я переконаний, що всі партії, які готові брати на себе відповідальність за подальшу долю країни, вони не повинні приховувати свої опозиційності, а всі реальні опозиційні сили повинні сьогодні єднатись і працювати разом, як це демонструє Комітет опору диктатури. Дякую.
Будь ласка.
А, газета «Коммерсант». А скажите, пожалуйста, и- и- ну, назначена ли уже дата съезда объединительного вашего и какую квоту П Р П получит в общем списке?
Ви знаєте, коли питання єднання починається з квот, то вони зазвичай на квотах і завершуються. Справа в тому, що нас єднає не проба, знаєте, там поділити якийсь список. І саме ми це пропагуємо, спілкуючись з іншими політичними силами. А єднання на принципах і політичних поглядах, да, які дійсно, дійсно ми ісповідуємо і які об'єднали нас реально. Тобто єднання за Україну, не за квоти, ні за якісь там перспективи, а за Україну, за боротьбу за е, нашу державу. І саме такий принцип повинен е, бути прикладом для інших. Що стосується формування списків, безумовно, всі гідні потрапити до списків, незалежно від того, буде це представник тої чи іншої політичної сили або позапартійний, вони будуть потрапляти. І критерій для нас – це надійність, перевіреність часом. Тому що головне, я ще раз хочу сказати, не, навіть не вміння красиво виступати, не красиво там щось себе представляти чи мати досвід піару, а саме надійність, відповідальність і порядність – це ті критерії, які будуть головними при формуванні нашого спільного списку.
А відповідаючи на ваше пряме запитання про з'їзд, це визначено законом про вибори. Ми не дамо владі можливість втратити нашу реальні кандидатів в окружні, в дільничні виборчі комісії, тому ця дата буде визначена по завершенню виборчого процесу, щоб всі партії-учасники, в тому числі і КОДу, могли прийняти активну участь у формуванні дільничних окружних виборчих комісій, виставити спостерігачів, бо, ви знаєте, на жаль, цей виборчий закон обмежив ці права, наприклад, для громадських організацій, але розширив ці права для партій. Тому це дає відповідь на ваше запитання.
То есть это будет после выборов?
Без сумніву, без сумніву, бо суб'єкти, які висувають безпосередньо членів дільничних окружних виборчих комісій, повинні залишити згідно з цим законом. А далі, але я переконаний, що єдиний список – це буде найкраща перевірка для наших політичних сил. А я думаю, що ми вже не потребуємо таких перевірок для того, щоб ми побачили, як ми працюємо в рамках єдиної кампанії по виборах до Верховної Ради.
Тобто список буде на цих виборах, це вже зразу <laughs> ми підтверджуємо, і про це йдеться в заяві. Але ж, що стосується нашої внутріпартійної інтеграції, то, безумовно, є юридичні аспекти, з якими ми повинні рахуватись, вимоги, тобто виборчого законодавства. В той же час наша інтеграція, вона відпрацьовується не тільки в центрі, я про це говорю, а і в регіонах. Це створення єдиних виборчих штабів, це фактично робота вже як формальна і неформально, як одна політична команда. І, безумовно, я ще раз підтверджую, що це стосується не тільки центрального, але ж і регіональних рівнів. Тобто ми будемо і на в центральному, і на регіональних рівнях працювати як єдина політична команда вже зараз.
Будь ласка, Н Т В.
Володимир Подоляка, Н Т В. Скажіть, будь ласка, от трошки не по темі. Валерія Хорошковського призначили міністром фінансів. В певних е, політичних колах його називають зас- наступником е, пана Азарова найближчим часом. Ви так не вважаєте? І друге запитання: вакантне місце С Б У, кого ви бачите кандидатом? Спасибо.
Ви знаєте, на жаль, представники опозиції не приймають рішення в кадрових призначеннях чинної влади. Повірте, коли б ми приймали рішення, то жодних з них представників ми би не призначили. Що стосується наступника Азарова, то, безумовно, це буде вирішувати не партія регіонів, а буде вирішувати безпосередньо президент Янукович своїм найближчим оточенням. І як в питаннях прем'єр-міністра, так і в питаннях наступника на посаду голови Служби безпеки буде головний критерій особистої відданості Януковичу і здатності, порушуючи закон, Конституцію, протистояти і боротись з його політичними опонентами. Тобто це ті критерії, за якими сьогодні вони формують свою кадрову вертикаль. Інших критерій, таких як патріотизм, професіоналізм, про які, до речі, вони дуже часто, пам'ятаєте, під час виборів розповідали, сьогодні як критерій не існує, та і кадрів у них таких нема.
А, будь ласка, п'яте запитання.
Олександр Валентинович, ви неодноразово говорили про те, що список на виборах очолить Юлія Тимошенко. Можна запитатися про реальний механізм, як це можна зробити? Я не знаю, можливо, ви знайдете якусь іншу Юлію Тимошенко, однофамілицю, чи як це повинно виглядати?
Ви знаєте, безумовно, Тимошенко – це прізвище достатньо розповсюджене в Україні. І багато видатних людей мало таке прізвище. Але ж Юлія Тимошенко є тільки одна. Це лідер нашої партії «Батьківщина», яка визнана не тільки в Україні і поважається не тільки в Україні, але ж у всьому світі. І ви бачили, навіть вчора в Європейському парламенті парламентарі, не є членами партії «Батьківщина», ви розумієте, але ж надягли з футболки з її обличчям з вимогою негайно припинити політичні репресії і звільнити Юлію Тимошенко. Тому хоче ця влада, не хоче, Юлія Тимошенко буде на волі. Вона очолює і буде очолювати партію «Батьківщина», і саме з нею разом ми підемо на вибори.
А, будь ласка, останнє запитання УНІАН, і по закінченню ви зможете ознайомитись зі спільною заявою «Батьківщини» і П Р П.
Яку ми підпишемо.
Да, яку ви, звичайно, підпишете.
А, Елена Литвинова, агентство УНИАН. А, Вчера прокуратура э, сообщила о том, что готова допустить э, к Юлии Тимошенко а, врачей. Если у вас, ну, в том числе и зарубежных, есть ли у вас официальное подтверждение а, о таком э, допуске к врачам? И второй вопрос. Э, Недавно а, з- адвокат Юлии Тимошенко Власенко заявил, что а, власть фальсифицирует показания свидетелей инцидента, который произошел шестого января. А, Скажите, в связи с чем фальсифицируются эти показания? Защита обращалась э, в- к той же пенитенциарной службе с просьбой провести расследование этого инцидента или как? То есть в связи с чем вообще возникла тема фальсификации этих показаний?
Зрозуміло. По-перше, ви знаєте, що ми, на жаль, змушені були робити вже не одну заяву про те, що нашому лідеру Юлії Тимошенко загрожує реальна небезпека. Вони не змогли її зламати, не змогли її принизити, не змогли зменшити її вплив і авторитет. І єдине, що їм залишається, це фактично, і цей курс, який сьогодні підтверджується всіма речами, це курс на спробу її фізичного знищення. Це є колосальна небезпека, яка нависла над нашим лідером і якій вона мужньо протистоїть. Що стосується подій, коли її людина після прийняття ліків, що їй дали працівники слідчого ізолятора, втратила свідомість і декілька годин фактично відбулася боротьба за її життя. Безумовно, це ті речі, які б влада хотіла би сховати. Ви знаєте, що ми ініціювали створення слідчої комісії в Верховній Раді, і, на жаль, сесія була закрита, так і не давши можливості опозиції проголосувати за цю комісію. Мета цієї комісії, безумовно, в першу чергу, захистити життя Юлії Володимирівни. В той же час всі вимоги, які давалися депутатами наших політичних сил щодо надання первинних документів, тобто журналу реєстрації цих подій, відеозаписів, ви знаєте, що в її камери стоїть відео спостереження і відбувається, як мінімум, за нашою інформацією, запис п'ятиденного спостереження. Всі ці матеріали не були надані, вони почали пояснювати, що це не фіксується, це втрачено, це десь знищено тощо. Тобто вони фактично, не маючи аргументів, не маючи пояснень, спробували просто все це приховати. В той же час ми знаємо про ті пояснення, які надавали працівники слідчого ізолятора. Нам також відомо, що їх примусили всіх ці свідчення переписувати, але ж у нас достатньо аргументів і матеріалів, які підтверджують, що ця кримінальна влада просто замітає сліди. І це ще раз одне підтвердження небезпеки, яка реально загрожує нашому лідеру. Що стосується заяв вчорашніх Генпрокуратури про те, що вони погоджуються з вимогою опозиції про залучення міжнародних фахівців. Ви знаєте, поки що для нас це є піар, черговий піар, тому що реальних Дозволів реальної, реального підтвердження цієї інформації, ну, в всякому разі, на вчорашній вечір у нас не було. Зараз Сергій Власенко працює в Качанівській колонії, зустрічається з Юлією Володимирівною. Коли у нього буде додаткова інформація з цього приводу, ми зразу вам її зможемо надати.
Більше того, ви знаєте, що вчора, на жаль, представник французького уряду і дипломатичного корпусу, який прямо відповідає за права людини, не був допущений тими ж, хто сьогодні обіцяє раптом вже якісь експертизи медицинські проводити за участі іноземних представників медичних кіл. І очевидно, що ми вимагаємо і що може фальсифікуватися. Перше – це відеозапис, його наявність. Друге – це покази людини, яка була в цей час поряд з Юлією Володимирівною і безпорадній Тимошенко надавала допомогу, коли всі інші спостерігали в відеомонітори, що там відбувається в камері протягом двадцяти хвилин. На жаль, на сьогоднішній день ні до первинної інформації, ні до показів цієї людини немає доступу. Тому у нас є всі підстави стверджувати, що ці факти або знищуються, або фальсифікуються.
Як і покази тих, хто працював в той час в Качанівському СІЗО і відповідав за, скажімо так, поверх, де знаходилась і камеру, де знаходилась Юлія Тимошенко. Це перше. Ну, а по-друге, що стосується дійсно заяв, то їх підтвердження ми бачимо заяв Генпрокуратури, інших структур силових. Ми їх підтвердження і щирість в лапках бачимо щодня. Зокрема, я погоджуюсь з тим, що сказав Сергій Владиславович. Вчора, ви знаєте, да, під Качанівським СІЗО проводили брифінг французькі дипломати. Причому, за нашою інформацією, вони заздалегідь звернулися до української влади, до Генпрокуратури, до Служби безпеки, до пенсійної служби щодо надати можливості представнику Європейського парламенту з прав людини побувати в Качанівській колонії і зустрітися з Тимошенко. Коли вони приїхали в відведений час, їм пояснили, що вдруг негайно виникла потреба щодо слідчих дій з хворої Тимошенка і проводяться слідчі дії, тому без участі, до речі, адвоката, тому що адвоката дійсно не було в колонії, тому ці негайні слідчі дії, безумовно, це є фікція, мета якої тільки не дати можливість дипломатам зайти внутрі колонії і зустрітись з Юлією Тимошенко.
Без участі адвоката.
Тобто от реальна відповідь на їхні прес-релізи і їхній, вибачте, примітивний дешевий піар. Що стосується лікування Юлії Володимирівни, то, ви знаєте, її лікуванням займаються всі. Генпрокуратура, пам'ятаєте прокурорша, яка розповідала, да, чим хвора, на що хвора Тимошенко, якого і висоти вона носить підбори тощо. Потім лікуванням займалася активна служба безпеки, останнє лікуванням займається у нас податкова служба, да, яка вилучає десятирічні медичні документи, мабуть, щоб з'ясувати, лікарі, які лікували, сплачували податки чи ні. Тобто, ну, на жаль, на жаль, Вони шокують і Україну, шокують весь світ своєю нахабною, цинічною, аморальною діяльністю по відношенню до нашого лідера, ну і взагалі до України в цілому.
Скажіть, будь ласка, то допустять все ж таки європредставників чи не допустять до неї?
Друзі, ви знаєте, коли б це залежало від нас, я би дав відповідь. Це залежить від переляканої влади, яка тремтить, розуміючи, що час вже приходить, коли треба їм або тікати з України, да, або відправлятися в інший напрямок. Тобто вони приймають рішення, і прогнозувати це рішення, вибачте, ми з вами не можемо.
А можна ще уточнити, можливо, у вас є якась свіжа інформація щодо можливого переведення Тимошенко в іншу колонію, як про це заявляли на цьому тижні, там Дніпропетровськ, там, де не буде євро дві тисячі дванадцять?
Ви знаєте, на жаль, ми не маємо інформації, і те, що Юлію Володимирівну перевезли до Качанівської колонії, пам'ятаєте, як це також відбувалося, приховано вночі, щоб ніхто не знав. На жаль, на жаль, нас не інформують, ми не отримували ні тоді, ні зараз об'єктивної інформації. Вона просачується, як і перед Новим роком, через ЗМІ, через, скажімо так, джерела в силових структурах. В той же час ця, ще раз підкреслюю, влада здатна на будь-які рішення, на будь-які провокації, тому треба бути готовими до всього. Дякуємо, шановні друзі. Ми з вашим дозволом і з вашою, сподіваюсь, підтримкою підписуємо нашу спільну заяву. Разом назавжди, так?
Так.
Дякуємо, шановні друзі. Разом до перемоги. І е, я переконаний, що це є приклад для всіх політичних сил, які сьогодні не бояться протистояти владі, які здатні брати на себе відповідальність і здатні перемагати. Дякуємо, до побачення.
Дякуємо.